Всім привіт! З вами я Мілкі Плей, і сьогодні я хочу поговорити про арти. Багато хто з вас просить арти, щоб я вам зробила, але арти за робукси. Коштують вони двадцять робуксів або десять робуксів. Це лише на вибір. Тому, будь ласка, можете не бісити мене артами, тому що я вже вам писала те, що у мене бувають справи, я, може, не буду виходити е, на, ну, е, монтувати вам відео і робити вам е, всякі арти. Зараз покажу деякі скріни, які писала підписниця, е, щоб я й зробила арт. Не доводьте мене до такого. Можете навіть на паузу поставити та прочитати. Наприклад, у мене бувають справи, і я роблю ці справи. Наприклад, уроки, там з батьками відпочиваю. Мені буває не до цього робити вам арти. Ну, наприклад, ви відпочиваєте і вам пишуть в коментарях.
Та коли ти зробиш мені арт?
Чого арти за робукси?
Коли арт зробиш?
Друзі, ну будь ласка, ну не пишіть мені в коментарях, як зроблю, так зроблю. Ну, може, я там і забула, але я зайду в коментарі, коли буду робити арти, побачу ваш коментар, то я і вам зроблю. Але досить, будь ласка, писати мені в коментарях і е, спамити в коментарі те, що зроби арт, зроби арт, зроби арт, зроби арт. Ось, наприклад, зараз я вам прочитаю.
Так зачем не робити, якщо просять? Я би сказала, дуже дякую, гарно. Он я Мандерусі намалювала, вона нічого не написала. А мені?
Та за Р Б, я вже сказала.
Та чого це за Р Б?
Ось, наприклад, є іще такі ситуації на коментарі.
Ну коли ти зробиш мені арт?
Мої дорогі, в мене вже мозги киплять від ваших коментарів. Коли арт?
Так само колаби. Вони також за робукси. Ціна їхня десять робуксів, три робукси, вісім робуксів, сім робуксів.
Якщо що, я сказала, що вісім після сім. І не треба мені в коментарях писати «Гоколаб безкоштовний». У мене скоро вже мозги закипляться від ваших коментарів.
Це жах.
І забула сказати, в друзі я тепер не приймаю, щоб ніхто в коментарях мені не писав.
Прийми в друзі, будь ласка.
Ну чого ти в друзі не приймаєш?
Прийми в друзі, а то я тебе буду хейтити.
Не приймаю в друзі, все, я відписуюсь. Фу, не приймаю в друзі. Все, я відписуюсь, дізлайки, буду хейтити. Я надіюсь, ви не будете мене хейтити за те, що я вас у друзі не приймаю. Колаби десять, сім, три, вісім робуксів. Арти десять або двадцять робуксів. І не засуджується. Тому я надіюсь, що ви зрозуміли те, що у мене арти вже не такі уж безплатні, як ви вважаєте. Тому, мої дорогенькі, всім дякую за перегляд. І можете забути, будь ласка, мені чотири ка підписників.
Всім па-па.